I never knew what heaven was. This gilded love has opened up my eyes. I finally felt I was enough when things get rough. Oh, oh, we made it. We made it. And no matter how far we've gone, no matter, I'd leave my heart in the palm of your hands. I promise that no matter how treacherous, I'd always do it again. It's crazy, but we made it.
Ну що, ми в МРЕО. Проходимо експерта. Ставимо мод на цю жінку. Вітайте її. І ось наша фоночка. На червоних номерах. Скоро отримаємо нормально. А, і, до речі, дивіться. Спробував і все ж таки влазить. Оба. О, шлем повністю вліз. Класно. Все, продовжуємо. Так, всім привіт. Сьогодні нова віддяжка. Як ви догадались з назви, купи собі новий мод. На Shadow поїздив, все класно. Мені подобається він, але він більш такий, знаєте, для міста. Покататися, ну, повийобуватися. Да. І просто от офігенно на ньому виїхати, шикануть і заїхати. Да? А от на NC, в принципі, дальнячок, це його. Проїхався я на ньому от уже перші там декілька кілометрів. З хлопцями виїхали на покатушку. Сильно розказувати про сам мод, в принципі, я не буду, бо дуже багато всяких відяшок. Якщо захочете, ставте комент, зроблю прям тест-драйв і все як положено, повністю про нього. От. Тож, давайте Бегло розкажу просто про нього, що і як. Так, поїхали. Купив я його з Японії, він приїхав, перша реєстрація в Україні взагалі. І, до речі, купляв в Мотовулкані і куплений і цей мотоцикл, і цей через якийсь час там.
І цей.
І цей. А цей куплений на минулому році, так? Да?
Поза минулим.
Позаминулому році, і цей теж куплений на Мотовулкан.
Ну, самый классный вот этот.
Оце взагалі до нас притісався, я не знаю, хто це.
Вообще не знаю.
Да. Тут нормальні мотики, нормальні мотики і оце.
Да, согласен, согласен.
Але я їх люблю, да. І тебе теж.
Смотри, Спарта.
<laughs>
На
Тут можешь
Так.
Санину пойдет, а не мой, блин, ладно.
тоже
Так, дивимося. По зовнішньому вигляду, по всьому, типу, мот дуже в гарному стані.
Мне кажется, такая у меня шизофрения, болезнь.
Уже поміняний був вихлоп з Японії.
Уже начинаем выставляться потихонечку.
Я думаю, оригінал стоїть і думаю, все чотенько.
А, так он уже считает, что выставился. Не, там пизжи, come on.
Трошки підкоцані є моменти, але в принципі, ну, типу такого, знаєте.
Я жду, блядь, 200 ебала в рот.
Але це все одно, блін, мот 13 рік, 30 тисяч пробігу, здається. Все дуже в доброму стані.
Поймайте похмелить базару. Ты, блядь, ну, ребят,
Отут ще були кофри, зараз я їх зняв. Достались вони мені з кофрами, з усім, так що, в принципі, мені прям дуже-дуже подобається.
куда угодно побухать. Что мне погода хорошая.
По технічному стану мот в гарному стані. Тільки що проїхався, я з нього вижав поки що десь 150. І він взагалі легенько йде. Навіть не цей.
Блин, ну едешь, и все видно. Так вот хочется, прям просится.
Так.
Просится.
Ну, як ви всі знаєте, ось ці приколочки, да, там
На КТМе сейчас разорвать
Больше всех.
з цим.
все нахуй перепахать.
От.
Тебе это больше всех.
З унітазом цим. Унітаз це One Love.
Саня, ну как тебе мой выхлоп? Нормально слышно?
Вот.
<laughs> Сильно хорошо.
Дивіться, що у нас є.
Зато все люди видят, что еду, блин.
Ну да, 34 тисячі пробігу. Отакий от апаратик. Я навіть не знаю, я поки що на емоціях
В Android кожу скинь фото.
щось про нього, типа, розповідати ще там, ну, дуже багато, мабуть, можу.
О, давай нас двоих. Кедры, сфоткай.
Куда?
Бо все дуже офігенно.
Вашу группу какую?
От так от
Ну, этих.
На мой хочешь.
офігенно.
Давай, пидорасистскую вашу группу?
Блін, я навіть не знаю, що сказати.
Да, именно.
Куча плюшек вже я докупив.
Саня, ну ты доволен? Ну скажи, пацаны, что не посоветуй.
Типу, як от сюди крило додатково, щоб не закидувало, напередок крило додаткове.
Согласись. Скажи, пацаны же сказали. Блядь, я думал.
Це я все покажу пізніше, як поставлю.
Пацаны сказали, что, блядь, мотик это охуенно, надо брать. Один и второй.
От. І, в принципі,
Ну так бы, сука, блядь, женился и пизда была тема.
тут кришечка пластикова.
А что тут там? Ну, так.
Ну, так от, в принципі.
Андрюха, не моя семья. Так, смотрите сюда.
Там уже фотосесія повним ходом.
Хватит.
От, якось так. NC700X, 650 V-Storm.
А, жу, смотри.
Тоже приїхав уже на наших номерах, вже все поставили.
Защита. Она от чисто мелких таких камушков, ну,
Так как вы, если по асфальту, то она так по дополнительная эта сеточка, да?
Короче, ще раз про мотовулкан.
типа от мух, от комариков.
А, и вот это, да?
Рекомендую хлопців.
Это оно вместе.
Ось ці два мотика були доставлені в Черкаси
Ну вот это она и есть.
Ну да.
на машині.
Что там эндуристы пойдут решать?
Все дуже класно, всі документи з ними.
Не видел?
Ну, що можна сказати, дуже офігенно. Той мот забирали самі. Але теж проїхались, подивились, все клас. Тут же зроблений ТО, тут ще ні, але буде. Поміняно масла фільтра. І, в принципі, ну, клас. До сезону майже готовий. Ще мої заморочки там, типа оцих всяких щитків. І все. І він цілком готовий стартувати кудись на дальнячок. Можливо, в цьому році все вийде. Вот. Так що якось так.
I play pretend and dance in the rain. I listen to the songs you love alone now and oh, this is hell, isn't it? But if I do what I do now, yeah, I go back to where we at, but say without you. I play pretend and dance in the rain the way we did. I listen to the songs you love alone now and oh, this is hell, isn't it?